Чи знаєш ти, що таке морська піхота насправді?
Кому важко? Нікому.
Що змушує людину йти далі? Крок за кроком, попри біль, втому та випробування. Як це стояти за свої принципи і проходити пекельне горно разом з побратимами?
Давай, вставай.
Як стати частиною родини, де кожна дія – це відповідальність один за одного? Де віра міцніша за страх, надія голосніша за біль у м'язах, а любов до батьківщини важливіша за інстинкт самозбереження.
Точку я не лізьте.
Я ж, блядь, не ТРО, сука, я морська піхота.
Як це жити прагненням і ніколи не зупинятись у своїй боротьбі? Ми хочемо, щоб ти знав точно, хто такі українські морпіхи.
Морську піхоту!
Щоб ти знав, що таке жага перемоги, що таке честь, відданість та відвага, що таке справжня вірність тим, хто поруч і передусім собі. Морська піхота України. Вірні завжди.
Грязі жопа в поті! Я служу морській піхоті!